Добрий день! І сьогодні я вам розкажу про переваги лікування передніх молочних зубів та відновлення їх естетичними коронками в порівнянні з реставраціями фотополімерним матеріалом. Ну, в тих випадках, звичайно, коли дуже сильно зуби руйнуються. І зверху я буду виставляти приклади до лікування, після одразу лікування та вже після того, як пройшло багато часу, півроку, рік, щоб ми вже бачили результат віддалений. І першочергово це той фактор, що можливість зафіксувати е, набагато краще, набагато більше, тому що частина коронки вона заходить під ясна і додатково може зафіксуватися за ще частину тканин, які знаходяться під яснами е, за допомогою цементу. Важливий також це естетичний фактор. Він взагалі за межами конкуренції, тому що зуби ідеально симетричні, ідеально по формі, в кольорі і виглядають іноді так, що може позаздрити навіть матінка природа. Також це цільна конструкція, і тому е, нема швів, як коли ми накладаємо слоями ту реставрацію. Тому не буде ніяких сколів, відламів, що є, звичайно, набагато надійніше. А також, як плюс до того ще, це покращує гігієну, бо на ідеально гладкій поверхні, знову ж таки, немає ніяких моментів, стиків, нахльостів, якихось шероховатостей, десь недополірована поверхня. І на цій коронці не буде збиратись так багато нальоту, як це могло б бути на реставрації. Ось так, тому, звичайно, при дуже великій руйнації молочних зубів передніх кращий варіант – це короночки естетичні.